В цьому відео покажу, як я зробив алюмінієву деталь елемент екструдера. Спочатку вона була надрукована з пластика, але його жорсткості не вистачало. Тож я вирішив зробити її з алюмінію. Спочатку відфрезерував отвори, а потім перевернув деталь і наклеїв її на HPL для точного позиціонування. Далі я оброблював її спочатку фрезою 6 мм, потім 3, потім свердлив свердлом 2,5 і закінчив я фрезою для фаски, тобто кутом 90 градусів. Було цікаво робити цю штуку, така робота добре закріплює навички на фрезері. Це вже друга спроба, не вийшла з першого разу, але результатом я доволі задоволений. Ось така от деталь вийшла. Дякую всім за перегляд, гарного дня! Для тих, хто досидів до кінця, буде продовження. Далі зроблю наступну деталь цього екструдера. Гарного всім дня і до зустрічі!